Всім доброго, мирного, спокійного ранку. Так, вирішила відвідати Єву. Зайшла в Єву в пошуках геля для душа. Розгубилася. Написано все недоступною для мене мовою, з англійською я не дуже дружу. Так, ну, а як та сорока, хочу побачити те, що блищить. Зайшла подивитися на діаманти. Ви подивіться, скільки тут різних прикрас. Скільки тут всього цікавого, всього різного розбігаються очі. А це мене просто вразило. Ви подивіться, яка краса, який браслет. Красиво, о-ла-ла, да, і ціна о-ла-ла. Подобається? Ну що ж, ось і принесла додому те, що купила. Так, ну що, купила такий засіб для миття посуду від жиру. Не знаю. Так, ну, зубну пасту доктор Морган. Доктор Морган ми купляли, мені вона подобається. Так, і шампунь. У мене скінчилися шампунь, я дуже давно не користувалася Кліскуром. Це вирішила во-, по-, поновити. Так, і до нього купила не то піна, не то якась бризгалка. Після миття голови наноситься на волосся, розбризкується. Ну що ж, попробую, подобається, не сподобається, будемо бачити. Поки що я не користувалася. Я користувалася піною для е, миття. Так, ну і Джой. Як же без вологих серветок в наші часи, коли так, одного, одної Єви мені здалося мало. Я зайшла ще в одну Єву. Ну тут уже в цій Єві я дірвалася до, до схочу. Знову серветки, без них ніяк, всякі, всі вони різні, знову цей Джой, дитячі серветки, я думаю, що вони мало мають спирту і такі більш зручні в використанні. Це антисептик якийсь теж для поїздки в дорогу дуже корисна річ, яка потрібна буде завжди. Тож я взяла в дорогу. Займає мало місця, але користь є. Ну і Міланка. Якісь вологі серветки, не знаю, я такими не користувалася. Єдність, в єдності допомога. Ну що ж, будемо пробувати. Так. А це я купила собі гребінець. Я ніяк не можу визначитись гребінцями. Ті, що гребінці з металевими цими насадочками, мене чогось дратують, вони і так посічене волосся. А це якась така, знаєте, зручна Зручний гребінець. Ви бачите, який гнучкий? І я люблю, коли в гребінці є дірочки. Ним дуже зручно просушувати волосся. Так, ну якщо вже справа дійшла до голови, до волосся, то я купила рідкий лак. Рідкий для, лак для волосся, такої, знаєте, сильної фіксації. До речі, я не дуже люблю користуватися всякими такими засобами, але враховуючи так, а це пудра для об'єму волосся. До речі, дуже зручна річ, це вже я купила вдруге. Коли помиєш голову і починаєш висушувати волосся, дуже зручно береш на руку і наносиш на корені волосся, а потім робиш укладку. Так, завалила. Це я купила архітектор, більш доступною мовою. Тут знаходиться три види, так будемо говорити, пудри. Рум'яне, темна пудра для корекції контура лиця і звичайна пудра. Я брала такий архітектор, мені сподобався. Так, а це, здається, харлайтер. Господи, буду говорити доступною сучасною мовою. Взяла самий світлий тон. Все це купляю для того, тому що ми скоро їдемо у подорож. Подорож у нас буде така більш серйозна, з тематичними вечорами, з виходами в світ, з дрес-кодом. Тому буду робити макіяж. Так, а це консилер, здається. Це ця штучка наноситься під очі, і вона приховує всі недоліки шкіри. Ну, я так сподіваюся, що вона їх буде приховувати. Зручна річ у мене була така, тому те, що я використовувала, до речі, це теж Maybelline. Так, ну, якщо вже справа дійшла до волосся, то єдине місце, де є волосся мого Анатолія, то це на лиці вуса й борода, бо на голові у нас волосся немає, тому для нього шампуні, гелі, лаки не підходять, а засіб для бриття те, що треба. Тож візьмемо в дорогу, тому що він користується піною для бриття, але в дорогу дуже незручно, великий об'єм, тому я купила для нього аркопінку для бриття. Так, ну ось, так, ще забула вам показати е, засоби для нанесення макіяжу. Я люблю таку форму, коли воно в формі трикутника зручно е, наносить на обличчя. Ну, ось такі невеличкі покупки я зробила в Єві, в двох Євах. Добре, що вони в мене знаходяться через дорогу. Гарних переглядів, кого що зацікавило, хто ще не користувався деякими засобами, тож гарного дня!